Вітаю! Чи можна крем з SPF змішувати з іншим кремом? Я би для себе в таку спеку не обирала нанесення двох кремів одразу. Є, звичайно, користувачі, яким це зручно. Для себе я підбирала ідеальний варіант під спеку плюс 35, плюс 38, під таку, якою вона була минулого тижня в Києві і у Львові. І я для себе обрала крем Anti-Redness. Це крем, який зміцнює судини, який прибирає почервоніння на обличчі і має в собі потужне SPF. Те, що він декларує SPF 15, не значить майже нічого. З мого досвіду, якщо ви з цим кремом приходите в солярій, то ефекту на обличчі від загару не буде жодного. Я випробувала крем Anti-Redness з SPF на спеку, на просто неймовірно шалену спеку. Немає відчуття важкості, не пітніє обличчя, немає відчуття забитих, закритих пор. Тому спробуйте, я впевнена, вас він повністю задовільнить.